Прибула наша комбінована плита з електричною духовкою та комбінованою вареною поверхнею електро та газова. Зараз ми замовили ми її в Moyo, швидко доставили новою поштою, була адресна доставка. Зараз почнемо розпакування. Зняли отакі захисні лінти. Тепер знімаємо захисну плівку. Дуже все герметично запаковано. Так. Ось вона, краса наша. Так, зняли захисну плівку. Тепер починаємо знімати короб. О, отакий. Зняли короб. От. Скляна кришка, закріплена такими лейкопластирями. Знімаємо. Є такі бокові перетинки. Ми їх також знімаємо. І ось вона. Привіт, моя духовочка нова. Пічку ми вже встановили. От така вона. Включили вже духовочку з таймером. Зараз таймер тікає. Нагрівання. Вже тепленько в духовочці, є підсвічування, є противень і решітка. Супер! Рекомендую магазин Moyo з доставкою швидкою.